Для маленьких каша, старшим пюре з картоплею, салат та чай. Таке обіднє меню у 22-й школі. На вибір і чимало солодощів, а ще солодка вода, яку заборонено продавати у школах. Бачу, що у вас тут продають водичку, живчик.
Так, але воно є не газоване. Ну я не знаю, зараз має бути санстанція перевірить, але так переважно продавали.
Різноманіття солодкого керівництво школи не бентежить. Директор запевняє, особисто пильнує, щоб діти не переїдали.
Солодощі купляють дуже рідко. Діти до того ставляться свідомо, класні керівники проводять такі бесіди, і дуже багато дітей на перерві їдять просто теплу їжу.
Школярі ж зізнаються, смаколики у їдальні купують часто.
Печення, вафлі, сік, горішки, воду.
В їдальні 43-ї школи солодкого менше, немає і кольорової води, зате в основному меню – сосиски.
Один раз єдиний в нас на тиждень іде сосиска. Діти просять, є батьки, що от привикли. От на групі є, наприклад, діти, що от в мене є чи тівтєля, чи йде зраза картопля, а вони кажуть, можна сосиски? Ну,
Але ж дітям не можна давати їжу, яка містить консерванти.
а це такі сосиски в нас спеціально роблять для шкільного харчування. Я не думаю, що дають консерванти.
От сьогодні сосиска. Кажуть, що дуже часто учні самі просять сосиски. Просите сосисок?
Ні.
Любите сосиски?
Звичайно.
Щоб переконати, що кухня хороша, скуштувати обіднє меню запропонували і нам, але замість сосиски подали дві котлети і аж три види салату. Але чи свіжа і смачна їжа – це все, що потрібне для здоров'я школярів?
Фрукти, ну, я коли.
А як часто дають?
Не пам'ятаю.
А коли останній раз були?
Були ну, десь 2 тижні назад.
Так їдять маленькі, а от старшокласники, запевняє директор 33-ї школи, фрукти їдять щодня, бо самі оплачують обід.
Дітки початкової школи, ті, що харчуються відповідно до державної програми безкоштовного харчування, фрукти мають раз в тиждень. Вони їх споживають в зимові замороженому вигляді, як добавка до рисової каші. А діти, які харчуються за батьківські кошти, мають можливість купувати фрукти щодня.
3 гривні 60 копійок. Такою сумою держава обмежила обід одного школяра. Тому у їдальнях насамперед думають, як не вийти за межі, а вже потім про користь їжі.
Стараємося чергувати. Один раз даємо, щось даємо, якщо даємо фрукти, даємо щось дешевше на друге, там, наприклад, оладки там, з яблуками ми даємо, там, чи, ну, так вже стараємося, чи яйце даємо варене з гарніром.
Ну, стараємося якось так вже, щоб ми вклалися в ту суму 3,60. Звичайно, 3,60 на сьогоднішній день ви всі розуміють, що це, ну, що це за гроші.
Економія змушує хитрувати. 35 порушень в організації харчування минулоріч виявила санстанція у львівських школах. Цього навчального року уже 4.
Надщерблений столовий посуд використовувався. Крім того, може бути, не дотримується товарне сусідство в холодильному обладнанні. То так само можна буде пов'язати з тим, що школи і харчоблоки шкіл поставлені в такі рамки, в рамки економії і економії електроенергії.
Щоправда, це не найгірше, чим насправді зловживають. Про прихід санстанції школи попереджають за 10 днів, і усі шкідливі продукти вмить з прилавків зникають. Що робиться, коли ревізори не бачать, вирішило з'ясувати громадське об'єднання «Самопоміч».
Не обов'язково там дають чіпси, газові водички, всілякі різні чупа-чупси. Тобто, ну, насправді такі речі, які взагалі не придатні до вживання дітям. Ми взагалі не виявили фруктів. Якість харчування самого, вона не була задовільна, та й естетичний вигляд їжі, він просто відлякує дітей насправді.
Активісти «Самопомочі» обійшли 30 шкіл міста. Кажуть, у всіх без винятку виявили певні порушення.